20 днів у Маріуполі. Режисерський дебют воєнного кореспондента та фотографа Мстислава Чернова. Разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василиною Степаненко вони поїхали до Маріуполя у звичайне відрядження, знімати сюжет для новин, і застали там повномасштабне вторгнення. 20 днів Мстислав та Євген фіксували бомбардування житлових будинків та пологового, роботу лікарів, масові захоронення і загибель дітей.
Я не хочу, чтобы я умирала.
20 днів у Маріуполі став найкасовішим українським документальним фільмом в історії. Мстислав Чернов отримав премію гільдії режисерів США. Євген Малолєтка став фотографом року за версією журналу The Guardian. Фільм отримав Пуліцерівську премію і наразі номінований на Оскар одразу у двох категоріях.
Нагороду за серію матеріалів про життя людей під час облоги у Маріуполі, репортажі, фото та відеорепортажі, розслідування та фільм «20 днів у Маріуполі» присуджено журналістам Євгену Малолєтці, Мстиславу Чернову, Василисі Степаненко. Група творців фільму «20 днів у Маріуполі» зараз знаходиться в Лос-Анджелесі, де очікує на рішення журі Американської академії мистецтв «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Слово подяки від лауреатів з-за океану.
Шановний пане президенте, шановні члени комісії, ми дякуємо вам за це визнання. На жаль, сьогодні ми не можемо бути з вами. Ми зараз в Лос-Анджелесі представляємо Україну і українське кіно на премії «Оскар», але наші серця з вами, наші серця в Україні.
Українські і міжнародні журналісти, кінематографісти і всі, хто задіяний в висвітленні російсько-української війни, продовжують працювати над тим, щоб документувати військові злочини Російської Федерації. Це невід'ємна частина нашої роботи, і ми продовжуємо це робити.
Я пишаюся бути українкою, жити в незалежній Україні, мати свободу слова. Дякую вам за це. І це велика честь для нас, для всіх. І дякую вам за це.
Дякуємо.
Дякуємо.